Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас на надходження BMW X6 2022 року, 3 літра бензин, це 40i. На повному приводі, на автоматичній коробці передач. Автомобіль приїхав зі Штатів у 2024 році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас камери 360 є, сліпі зони, безключовий доступ, червоний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, електронна приборна панель, також є проекція, штатна мультимедіа, є CarPlay, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, запуск кнопки, чорний дах, панорамний дах. Задній ряд сидінь у нас в дуже гарному стані. Клімат для задніх пасажирів. На автомобіль встановлені 22 легкосплавні диски на літній резині. Так виглядає задня частина. Парктроники також є. Камера задня, електропривід багажнику. Ось просторе багажне відділення. Заявлений пробіг на автомобілі 40 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 75 тисяч 190 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.